Вранці зайка біля дуба одягнулась в білу шубу. Одягнулась, оглянулась, в довгі вуса посміхнулась. Гарна шуба, шуба гожа. І на полі з нею можна. Тільки жаль, чобіт нема, а на дворі вже зима. Обізвалась сойка з клену. Є знайомий рак у мене, він в норі в рачиній хатці шиє звірям чоботята. Сам байбак у нього шив, вісім літ і зим носив. Він і досі хвалить рака, от яка шивцеві дяка. Не ловила зайка гав, та й пішла мерщій на став. Всілась зайка на колоду та й гукає прямо в воду. Вилізь радше із води, вируч зайку із біди, ший новенькі чобітки, щоб дзвеніли підківки, щоб і шпори звеленчали, злого лиса відганяли. Із води вилазить рак, та й говорить зай, та й говорить собі так. Раки взимку спочивають і замовлень не приймають. От згадала влітку нас, шили б чоботи ураз, чи з хрому, чи юхтові. Бігай, зайка, у обнові, бережи своє здоров'я. Зайка тихо отвіт. Влітку тепло й без чобіт. Влітку завжди забуваю, що прийде зима до гаю. Думать треба, каже рак. А тепер ходи вже так. До побачення. Привіт. Зайка досі без чобіт.